Допомогти зняти стрес? Це що взагалі означає?
Я намагалася вгадати ваші вподобання і підготовила дещо для вас, мілорд. І якщо ми їхали в кареті, я планувала показати його вам в якості сюрпризу.
Чому ці рицарі завжди відправляються зняти стрес без мене? Ваша величність, вони не зовсім те, про що ви думаєте. А що тоді? Вона серйозно?
Гадаю, це вже ніхто не побачить, тому мені краще запитати у вас напряму. Між солодкою малиною, ніжною лавандою чи пряними травами, який аромат вам подобається більш за все?
Я не впевнений, що готовий до цього. Що?
Пробачте? Я говорю про ароматичні палички перед сном. Я взяла їх з собою, тому що вони чудово знімають втому і подумала, що ви, можливо, віддаєте перевагу малині, тому я вже запалила її в кареті, але, можливо, замість неї ви хотіли б лаванду чи пряності?
Ріг, ну ти й придурок. Це так.
Мілорд?
В цьому немає необхідності. Я прекрасно обійдуся без всього цього.
Але ви, здається, більше дратівливим, ніж зазвичай. Зовсім недавно ви були лютим.
Це вже зовсім інше. А якщо щось сталося, поки ви ходили сама, і ще раз піддасте себе такій небезпеці і дійсно побачите мене лютим. Мілорд, міледі! Я передала ваш наказ і привів декого, що супроводжував вас. Ваша величність, о! Я всю ніч шукав вас, ваша величність, ви безслідно зникли.
Дякую, мілорд. Обіцяйте, що повернетесь цілим і неушкодженим.
Пані?
Осяяння прийшло вночі. Гартенський сором, так і ось про що він подумав.
У цій кареті дійсно жахливі підвіски. Гадаю, компанія Ріхта допомогла мені не звертати увагу на жахливу дорогу. Але сьогодні з цим нічого не поробиш. Мені просто прийдеться продовжити розтягуватися, щоб якось ослабити напругу м'язів. Я знаю, що він відразу відключився від втоми, але не буде у нього боліти шия, якщо він продовжить так спати. Майже схоже, що він ніби складається напополам. Він падає? Він так вдариться головою. Ух ти, не проснувся. Я повинна допомогти йому спертися спиною до стіни. Обережно. Ось так. Ух ти. Фух.
А? Коли я встиг заснути?
Ви проснулись?
А? Принцеса? Як довго я спав? Принцеса, що сталося?
О, нічого особливого, мілорд. Просто трішки втомилась.
Від втоми душа назовні не проситься.
Я просто втомилась сидіти в одному положенні. От і все. Таке буває в далеких подорожах, мілорд. Нічого незвичайного.
Вона невиправна.
<laughs> Все добре, справді.
Я зупиняю карету. Кучер!
Ага, мілорд, все добре, повірте. Ми не можемо зволікати, інакше, можливо, не встигнемо приїхати до темноти. Впевнена, що всі хочуть добратися до готелю як можна швидше, і я не хочу бути причиною затримки.
Ми скоро зупинимось.
Вибачте.
Чому ми зупинились? Мілорд? Ми чекаємо, поки сер Девон розвідає обстановку попереду, а ось і він. Мілорд, ми можемо сказати, що в скрутному становищі.
Міст зруйновано, скоро його зремонтують. Фесон.
Вау, Ріхт був тим, хто наполягав на цьому.
Просто дозвольте нести вас. Погоджуйтесь. Штовхай сильніше. Колесо застрягло. Що таке?
Мені незручно через те, що тільки мене несуть на руках.
І знову даремні переживання. Ви сама квола із всіх, тому просто потурбуйтесь про себе.
Мої ліки, мабуть, тяжкі, мілорд. Дивіться, мотузка впирається вам в плечі. Зачекайте.
Гей, сиди спокійно.
Ого, він такий тяжкий.
Ану, відпусти. Якщо ти його піднімеш, це не означає, що ти зробиш мені легше. Я все ще несу на собі всі сумки.
Але, мілорд, хіба не краще зараз, коли б моя рука підтримує мотузку на вашому плечі?
Ви більше допомогли, не робивши лишніх рухів.
Мілорд, тепер можу піти самостійно?
Ні, далі камені та великі калюжі. Стій спокійно і нікуди не йди.
Ах,
Принцеса!
міледі? Мені кінець. Не хвилюйся, я встигла їх схопити. Не забилася?
Загружайте все назад в карети. Ми успішно пройшли річку. Швидше. Що з дорогою попереду? Звідси і далі все добре. У нас не буде проблем до готелю. Чудово, ми скоро відправляємось.
Мілорд, я передягнулась. Ах, мілорд, Марі закутала мене в покривало під одежею, тому мені тепло і комфортно.
Я втомився від того, що ти постійно ігноруєш мої поради. Я ж декілька разів говорив тобі, щоб ти перестала піддавати себе небезпеці. Я несу відповідальність за кожного в цій поїздці. Ви слабка принцеса, яка ледве переносить поїздку в кареті. Я не дозволю вам замерзнути на смерть. Але що я бачу? Тільки я відпустив вас на землю після того, як переніс через воду, щоб ти не промокла. Ти спригнула в річку, щоб не дати потонути якимось там торбам.
Схоже, у тебе зовсім немає клепки.
Прошу вибачення, мілорд, тут не так і холодно, як в штерні, тому і подумала, що трішки води не нашкодить. Я навіть завернулась в покривало. Крім того, я не можу спостерігати зі сторони, як хтось страждає. А іще я не хочу ставити всіх в незручне становище, коли всі сильно втомились і роздратовані.
Страждає? Справді, як самовіддано з вашої сторони. Весь цей час ви не бачили страждань тих, хто піклувався про принцесу, яка швидко падає з лихоманкою?
Мілорде, ми готові виїжджати. Ох, невже я невчасно? Мілорд, хіба вас не вчили не залякувати слабких і невинних?
Але це правда. Залиш її в спокої. Це єдиний спосіб, що до неї дійшло.
Що ж, впевнений, вам видніше, мілорд. І я просто надіюсь, що ви не сказали те, про що потім пожалієте.